На панщині пшеницю жала, втомилася. Не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила. І ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на вольній. Бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася. Нема нічого. На сина глянула, взяла його тихесенько сповила, та щоб дождать до ланового, ще копку дожинать пішла.